Привіт всім! Сьогодні у нас таке неординарне відео, незаплановане, я би сказала, бо, як бачите, на вашому екрані це коробочки від орхідеї, яка у нас є бджолина орхідея, ту, яку я вам показувала в цвітінні. І зараз настав час дозрівання коробочок. І ось оцей пилок, зараз бо вам, напевно, погано видно, ось оцей пилок, що ось тут на листочку, це витрясла я з ось цих коробочок, бачите? Зараз я покажу, бо я попередньо вже була витрясла з однієї коробочки, потім вирішила вам показати, як воно робиться. Ось всередині ось цієї коробочки, це вже витрясена. Зараз я візьму іншу і покажу вам, як воно робиться. Ось, прошу дуже. Бачите? Ось тут всередині цієї коробочки пилок. Оцей пилок — це і є насінинки. Ось вони. Дивіться. Насінинки ось цієї орхідейки. Ті коробочки, ось воно сипеться з неї, бачите? І ось оці насінинки, з них буде безліч. Вона як мука. Тут насінинок, напевно, є, не знаю, мільйон, може більше. З цих насінинок виростають нові орхідейки. Вони запилюються. Не скажу самого процесу, можливо, оцей грибок, який є в ґрунті, про який ми раніше з вами говорили, це якраз він допомагає, щоб орхідейка виросла на слідуючий рік. Для того він їй потрібен. Ну ось, оця коробочка, ще ви бачите, це дозріла та коробочка, і ось в ній вона вже тріснула. Дуже погано видно, але я попробую показати вам зараз. Угу. Ось, вона вже тріснула. І з цієї тріщинки в неї сипеться оці насінинки. Зараз ми попробуємо ось так зробити. Ось. Бачите? Що саме цікаве, що коробочка навіть в природі, вона залишається, перепрошую, коробочка залишається на стеблі. О.
Коробочка залишається на стеблі, і з неї просто висипаються ось оці насінинки, які дозріли. Бачите, ось так воно виглядає. Ну, ось оці насінинки, бачите, це повністю насіння, яке витряслося з оцих коробочок. І я так бачу, що в коробочках ще залишається дуже багато насіння. Я попробую її прикопати в горшочок, подивимося, що з цього виросте. Бо якщо це орхідейка природня, швидше всього, вона через оцей пилок, через оці насінинки, вона і розмножується. Бо коренева система, само собою, і, <clears throat> напевно, дає нові ростки на слідуючий рік, а вона вже відпрацювала оці коробочки, бачите, оці стеблинки, вони ось пожовкли, пожухли. Ось, я їх просто легенько зняла, бо ось тут, де воно трималося до кореня, воно аж підсохло. Бачите, таке. І вона вже не потрібна, та стеблинка. А насінинки, ось, будь ласка, ось вони тут всі в цій коробочці. Так що я думаю, що вам буде цікаво і будемо спостерігати. Буде такий невеликий проект, невеликий такий експеримент, який ми продовжимо навесні вже. Якщо я побачу, що вони зійшли, я обов'язково вам це покажу. І от такий ще маленький нюанс, що я зауважила, що насіння має той самий запах, коли коробочка тріскається, і от звідти такий запах, як мають корінчики, от ті бульбочки, які я вам показувала. Точно такий самий специфічний запах. Так що будемо експериментувати. Я попробую висіяти насіннячко, покажу вам, як я це роблю. І будемо з вами спостерігати, що далі. Мені самі, чесно кажучи, дуже цікаво, як вони в природі і чи можна їх виростити власноруч.
Привіт усім! Доброго вечора! У нас уже вечір на дворі. Ось такий синій вечір. Сонечко вже сіло, але ще добре виднося на дворі. І сьогодні хочу вам показати, якщо пам'ятаєте, оця от рослинка, оця орхідейка, яка має дуже велике листя. Я вам її показувала, у неї був розпущений тільки-тільки одна маленька квіточка. Зараз вона має 4, 3, і ось на цій гілочці є ще одна, і от готуються бутончики ще розквітати. І ось тут у нас такі корінчики. Оці великі-великі листочки, бачите? Велике-велике-велике листячко.
Я, чесно кажучи, так і не довідалася, як її назва, але хіба це важливо? Вона має такий легенький-легенький такий запах якихось солодких цукерок, які нагадують мені з дитинства чомусь оті такі кольорові, кольорові горошинки. От вона тут коріння догори. Звичайно, вона лежить на боці. Їй так подобається, вона так любить. Ось, зараз ми її прилаштуємо на саме її місце. Ось. І хотіла вам показати ще дещо. Зараз, хвилиночку, ось така от красунечка. Бачите, розквітла, але це не Сого Лауренс, це щось інше. І вона теж має такий легенький-легенький квітковий запах. Ось тут так і продовжує цвісти. Оця красунечка, яка називається Фейрі, так якби якась феєчка в мене. І що найбільше важливіше, що на сьогоднішній я хотіла вам день показати, це то, що в мене є дивина. Чесно кажучи, дивина. Я пересадила свою білару. Пам'ятаєте, вона в мене... Ой, перепрошую. Ось, пересадила я білару, пересадила її в більший горщик. Зараз вона в мене ось тут. І я готуюся її підвісити знову на те саме місце, де вона була раніше. В неї дуже багато повітряних корінчиків було і дуже мало місця було в тому горшочку. Я коли її вийняла, то, по ідеї, в неї вся вміст горшка було тільки коріння. Деяке коріння я обібрала, те, що було таке сухіше. Ну, а ті, що були дуже багато повітряних, я заправила в горщик. І ось хочу вам показати ось таку маленьке чудо, яке в мене розпустилося. Бачите, вона в скляній вазі теж. Ось така маленька скляна ваза. І ось зараз я вам покажу її. Ось вона яка маленька, дрібненька. Але це, якщо ви бачите, це шоколадка. Так, зараз я поверну, покажу вам її. Ось така вона повинна бути. Ось це її назва. Ось вона розпустила першу квіточку. Як бачите, тут на гілочці буде ще три квіточки і ще бутончик є в нас дорощується. І побачимо вже, коли вона розквітне, яка вона буде. Ось така красунечка. В неї дуже гарна губа. Сама квіточка дуже нагадує каоду.
І ось хотіла вам показати, чому саме сьогоднішнє відео буде у нас таким неординарним. У мене є ось така орхідея, яка була куплена в магазині, просто в супермаркеті. І вона одна за одним відсушила практично все листя. Вона мала десь 5 листочків в розетці, і ось, як ви бачите, залишився тільки один листок великий, а всі остальні листя обсипалося. Але я її посадила на мох, там трошечки є в нас в горшечку, тут зараз, правда, не видно, але в горшечку є кора, і, відповідно, я обклала її докола мохом і на неї зверху поклала орхідею, так як листя, яке в неї, вірніше, не листя, корінчики, які в неї були, вона відсушила, всі коріння абсолютно були висохші. І, як я вже зауважила попередньо, то всі абсолютно рослини, які куплені з супермаркету і були на протязі 2 тижнів не розпродані, і я, наприклад, купую такі орхідеї за півціни або навіть за чверть ціни, тих самих 2,50 євро або 3 євро, я можу купити такі рослини, вони, як правило, вже або помираючі, або кандидати на те, щоб вони загинули. І ось що сьогодні я хочу вам показати. Це був такий в мене експеримент черговий. І ось, як ви бачите, квітонос, який залишився в неї, ось цей от старий квітонос. Я, чесно кажучи, думала, що вона випускає просто черговий квітонос. Наразі вона випустила, дивіться, ось молодий листочок перший був. Тут є в неї ще один молодий листочок, ось це другий був. Ось цей був третій, і ось в неї росте четвертий молодий листочок. Тобто вона формує розетку, і я була тому дуже, скажімо так, несказанно рада. Відповідно, всередині ви бачите молоді корінчики. Ось. З кінчиками, бачите, два гарних молодих таких кореня. Там є ще один корінь з іншого боку, але не хочу зараз її рухати, бо вона досить так собі сидить нестійко в цій вазі і точно впирається з одного боку листочком великим, бачите, а там всередині є корінь, яким вона закріпилася фактично. І не бажано рухати орхідею, щоб вона була в такому хиткому становищі. Але в чому сама унікальність сьогоднішнього відео? Зверніть увагу на оцю, це дитинка, яка розвилася з бруньки. Бачите, брунька прокинулася. Я думала, там буде таке відгалуження від загального цвітоносу, але тут виросла така собі молода рослинка. Бачите, вона має от один листочок, був цей такий народжений листочок малесечкий, отут він де. Зараз я попробую вам показати. Ось він, це був тільки той, коли з'явилася. Ось цей був у нас так би перший листочок рахувався. І ось це вже молодий листок, який формується цілком такий, як він, ну, нормальний, так, по стандарту вже нормальний листочок розвивається. Він росте і, відповідно, вже буде формуватися така собі солідна розеточка. Наразі корінчиків немає, але я так зауважила, що в неї ось тут прокинувся, бачите?
Ось тут, прямо біля квітоноса, там, де вона кріпиться, там є, напевно, буде корінчик. Але не в цьому унікальність. Подивіться на слідуючу бруньку, з якої теж розвилася дітка, дитинка, будемо казати так, молода рослинка. І зверніть увагу на її листочки. Бачите оці пошкодження? Ось, оці об'їджені листочки, оце все абсолютно, це робота. Пам'ятаєте, ми з вами говорили? Мучнистого червеця. Він нагло сидів в бруньці всередині, він пошкодив листочки молодої рослинки. Ось бачите, оці всі оці об'їджені кінчики – це робота того червеця. І що саме цікаве, що ця рослина мала на квітоносі, тільки на квітах в неї були оцей мучнистий червець. Я його не знайшла ні на ґрунті, я не знайшла його на інших листях, я не знайшла в пазухах. Він був тільки в верхніх двох бруньках. І ось оце от така вилізла, скажімо так, вийшла дітка, вийшла така собі дитинка, молода рослинка з бруньки на квітоносі. І, відповідно, наразі зараз вона вже росте. Але подивіться, що саме тут цікаве. Від цієї недорозвиненої рослинки вона випустила ще одну, дивіться, ось, я думала, що це буде корінчик. А це молодий, абсолютно молода рослина. Бачите? Ось я зараз поверну в інший бік, і ви побачите, що це рослинка, це не корінь, це ще одна дитинка. Тобто дітка випустила дітку, будемо так казати. Але вона має корінчик, звичайно, в неї є корінчик, зараз я вам його покажу. Ось він, бачите, пішов донизу, ось оце під мохом, я прикріпила трошки моху, я прикріпила оцею защіпкою мох. І оце от ви бачите корінчик, бачите, він харчується, от я його змочую, зволожую цей мох, і вона собі бере звідти вологу. Але, відповідно, вона має ще і харчові всякі корисні речовини з самого квітоноса. Але подивіться ще щось. Ви бачите ось оце? Це ще одна дітка. Тобто ще одна дитинка з цієї самої рослинки. Я не скажу, що вони виростуть всі три. Я не скажу, що вони будуть мати достатньо поживних речовин для того, щоб виростити нормальних три рослини. Одна з них буде або відсушена, або навіть обидві будуть відсушені з часом, але будемо бачити, ось це такий експеримент, бачите?
Ось, так що ось таке є в мене чудо, я би сказала. Що ще хотіла зауважити? То, що вона пошкоджена була мучнистим червецем, це одне, а інше – це те, що ця рослина, швидше всього, від продавця, навіть не від продавця, тому що продавець вже не може ніяк вплинути на ріст рослини, а швидше всього, що це фермер. Рослина, де була вирощена, вона була перегодована, вона була загодована дуже гормонами росту. І, відповідно, в цей період, коли вона мала формувати квіти, вплинув гормон росту, і вона видала два, бачите, дві ось такі дитинки. Ну, будемо надіятися, що котрась з них або ця, або ця виросте до потрібного розміру, і ми зможемо зняти її з квітоноса, коли вона буде мати корінчики. Ну, як ви знаєте, що треба знімати дитинку з рослини тоді, коли вона має корені, хоча б 2-3 кореня по 5-6 см, так? Ось, ми знаємо це чудово, тому що без коріння рослина просто не виживе. Так що будемо чекати, коли вона випустить корінці, достатньо коріння, і вони доростуть до достатнього розміру. Ну ось наразі про цю рослинку я вам сьогодні показала, розповіла і будемо спостерігати за цим експериментом, якщо вам буде цікаво. Я наразі нічим її не годую. Навпаки, я протримала її на такому голодному пайку, тобто я проливала тільки водою, це на протязі, напевно, 7 місяців. Я давала їй тільки воду, більше нічого, і це буквально ось останній раз я додала декілька крапель янтарної кислоти. Це було буквально 5-6 крапель десь на шклянку води. І ось результат ми бачимо, вона випустила знову. Це, бачите, як впливає кислота, та сама янтарна кислота, чи можна вживати лимонну кислоту, як вона впливає на рослину, на ріст рослини. Тобто рослина випустила ще дві малесенькі дітки. Тобто є гормон росту діє, і я так думаю собі, що в неї ще всередині цього квітоноса заложені ще ті гормони росту, якими вона була нагодована від самого фермера. Так ось такий у нас сьогодні маленьке, маленьке відео, коротеньке. Я вам ще покажу, що у мене ще доцвітає. Ось. Ну і ще поговоримо про це все. Ну ось, цю я підвісила ось так. На те саме місце, де вона була, вона пересаджена в більший горщик, практично в 2 рази більший, як я вам показувала, і от зайняла місце ось таке тут. І так вона буде в нас тут, поки я знову не прийму рішення її пересаджувати.
Цю красунечку ви бачили. Вона мала в нас тільки одненьку квіточку, а тепер ця шоколадка випустила нам ще ось такі два. І там у неї дорощуються ще бруньки. Вона дорощує ще бутончики і буде мати ще квіточку. Можливо, навіть не одну, будемо бачити пізніше, як вона їх розпустить. Ну, ось така зараз наразі ніякого запаху я від неї не чула, хоча намагалася, нюхала її декілька разів на протязі дня і не було запаху взагалі. Можливо, вона його і не має. Ось така тут красунечка оця моя. Там, як ви бачите, в нас виростає така ще одна вудочка, наразі на ній нічого ще немає. Там навіть не формуються бутончики, але я переставила в інше місце. Ось оцю, бачите, ось на дальньому плані, ось вона, ось вона. Я переставила її ближче до світла, цю рослинку, і вона у нас от нарощує такі, бачите, декілька, може до десятка навіть бутонів. А ось тут є ще одна красуня. Ось розпустилася перша квіточка. Ось і цієї молодої рослинки. Вона всього-навсього має розетку з 4 листочків. І ось така от теж вудочка довгенька така була. І ось така от квіточка в неї зараз є. І ось ви бачите, вона надула ще одного бутончика. Хоча з другого боку, ось тут у нас був ще один, бачите, ось тут був ще один бутончик, і вона чомусь його відсушила. Невідомо чому, невідомо з якої причини. Можливо, перепади світла, можливо, перепади. Один час я була її трошки пересушила, причому пересушила зумисно, і потім полила активну водичкою, і вона ось виросла. І вона дорощує, до речі, квіточку. Вона була 5-6 см, зараз вона трошечки більша. Ось така от красунечка. Не пам'ятаю, яка в неї назва. Ось, ну ось така от красота є в мене. Там в сезаму залишилася одна тільки квіточка з тих 11, що були попередні. Ось, і будемо чекати далі, хто у нас тут розпуститься. Бачите, ось тут. Є тут в мене катлейка, яка на цьому блокові, фактично на мохові росте на такому віночку кругленькому. Бачите, вона у мене давно. І ось вона випустила молодий, зовсім молодий листочок, молода така, молодий ріст, і вона дасть, напевно, з нього вже цвітіння. Ну, наразі будемо чекати.
Ця брасавола, вона теж, ні, це не брасавола, це в нас брасія. Брасія. Це така павучком, пам'ятаєте, вона теж дала дві молодих. Ось ця молоденька бульбочка вже сформувалася, це молодий ростик від неї теж. Ну, поки що вона дуже маленька, будемо чекати від неї, напевно, через наступних 2-3 роки щось, може щось буде. Ця катлея дала теж два молодих рости. Бачите, ось вона ростик дала, і ось позаду ще один. Але будемо чекати від неї ще чогось, будемо бачити, що вона нам видасть. Ну, така от картина на сьогоднішній день. А ось тут в мене виглядує ось така красуня, яку буквально я принесла додому 3 дні тому. 3, може 4. Ось, ну про неї, я думаю, що ми поговоримо наступного разу. Я все-таки її придбала. Пам'ятаєте, я вам про неї розповідала? Ось вона тепер в мене є в колекції. Ну, про неї поговоримо в слідуючий раз. Ось тут ще один в мене є така новинка. Це мені прислала Світлана Вайсгербер з Німеччини такий подарунок. І ось вона випустила молодий ріст. Бачите? Ось, активно нарощує. Відсушила верхні листочки з оцієї бульбочки, але дала молодий ріст. Це вже тішить. Будемо чекати теж від неї якихось новин. Ну, а цю красуню я вам раніше показувала. Бачите? В неї ця квіточка відкрилася такою от бабочкою, таким метеликом. Ось. Ця в неї одна тільки пелюстка хотіла бути метеликом. Декілька вже відлетіло, залишилося буквально 2-3 квіточки. Ось, і ось оця квіточка теж звичайна. Бачите, зовсім звичайна, немає на ній нічого такого особливого. Трошки сонце нам засвітило її, але я спробую ось так вам зараз показати її. Буквально ось так. <laughs> Ну, це її натуральний колір, бачите, отакий він і є. Ось, дуже неонова губа. Досить гарна розеточка. Що я саме зауважила цікаво, такий нюанс, коли ти купуєш орхідею, яка тільки прибула в магазин на продаж і її не встигли полити, вона дуже активно розвивається, цвіте, росте, немає жодних порушень. Якщо тільки полили її холодною водою, вона тут же загнивають коріння. Тобто ця, напевно, так мені видається, оця температура води, якою поливають орхідеї, можливо, вони заливають нею і розетки, відповідно, вона захворіє Так як людина захворіває на нежить або на запалення легень. Ну, ось так от, така от красунечка, бачите, ось її натуральний колір. Вона дуже гарна, відповідно, якщо вона буде метеликом, то вона буде дуже цікава. Бачите, ось. Перепрошую, там на задньому виді в мене сушарка, бо на вулиці падає дощ. Подивіться, ірландська погода. Хочу звернути вашу увагу. Ірландська погода. Кажуть, мороз і сонце, а в нас тут, дивіться, сонце всю і дощ. Якщо зараз ми перейдемо з вами на іншу сторону будинку, то ви побачите величезну впівнеба веселку. Ось сонечко, відповідно, і дощ. Ну все, на такій позитивній нотці, на такому сонячному моменті ми закінчимо сьогоднішнє відео. Всім дякую за увагу і до нової зустрічі. Пока-пока.